Приготуємо тістечка Вупі Пай. Спрощений рецепт американського десерту, який складається з двох м'яких бісквітів, прошарованих кремом. Готуємо тісто. В ємкості змішуємо одне яйце, сто грамів цукру та дрібку солі. Збиваємо міксером три-чотири хвилини. Маса повинна збільшитись та посвітлішати. Додаємо сто грамів кефіру, в мене два з половиною відсотки, збиваємо до однорідності. Додаємо п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла та все змішуємо. Окремо підготуємо сухі інгредієнти: сто п'ятдесят грамів борошна, сорок грамів какао, три грами або пів чайної ложки соди, три грами або пів чайної ложки розпушувача та п'ять грам або половина стандартного пакетика ванільного цукру. Все перемішуємо та вводимо в два прийоми до рідких інгредієнтів. Тісто досить плотної консистенції, тому в кінці домішуємо лопаткою. Накриваємо тісто плівкою або пакетиком та відставляємо на тридцять хвилин в холодильник. Після охолодження тісто стане ще плотніше. Змочуємо руки невеликою кількістю рослинної олії. Чайною ложкою набираємо тісто та скатуємо його в кружечок. Стараємося, щоб всі кружечки були більш-менш однакові. Викладаємо на деко, застелене антипригарним килимком або пергаментом на відстані один від одного.
Якщо покласти дуже близько, то бісквіт прилипне один до одного, а нам потрібні максимально круглі формочки. В мене вийшло дванадцять кружечків, тобто це буде шість готових тістечок. Можна ще трішки підрівняти їх, щоб були максимально рівні та красиві. Ставимо в розігріту духовку при ста вісімдесяти градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин в залежності від духовки. Бісквіт повинен підрости, перевірте готовність на суху паличку. А поки приготуємо крем. п'ятдесят грам м'якого вершкового масла, сімдесят грам цукрової пудри. Збиваємо міксером до посвітлішання. Додаємо сто сорок грам крем-сиру та збиваємо до однорідності. Крем відставляємо поки що в холодильник. Бісквітні половинки готові. Даємо їм повністю охолонути. Не всі в мене вийшли ідеально рівним кругом, десь все ж таки трішки приліпились, тому кладіть максимально подалі один від одного. Попередньо підбираємо один одному пару за розміром. Крем я перемістила в кондитерський мішок. Кожну половинку бісквіта покриваємо кремом. І зверху накриваємо іншою половинкою бісквіту. Крем можна не жаліти, вистачить на досить товстий шар всіх тістечок. Я спочатку трошки пожаліла, але в кінці ще додавала до перших тістечок, бо думала, не вистачить. Але все виходить якраз рівномірно. Як бачите, тут вже не пожаліла крему. Так мені подобається набагато більше. М'який, повітряний бісквіт та ніжний крем, наче шоколадно-вершкова хмаринка. Дуже рекомендую спробувати приготувати цей десерт.